На даний час в нашій державі йде повномасштабна війна, точаться криваві бої, вирішується доля України. Вже чимало українських сімей відчули наслідки війни, втративши своїх рідних і близьких. Ми всі розуміємо біль цих втрат і глибоко співчуваємо їхнім родинам. Закарбуємо їхні імена у пам'яті вічності. Вшануємо хвилиною мовчання героїв, які віддали життя за свободу і незалежність України. Їх вирізняють зовні погляди сумні. Страшенна туга серце болем обпікає. Не просто так вони тепер на чужині. Війна до того люд увесь той спонукає. І власне горе, що прийшло ураз, яке позбавило від власної домівки. Страх за життя дітей своїх щораз, коли від вибухів ховали їх голівки. Наші незламні люди, вони розуміли, що переїхавши з рідного села, селища, міста, потрібно продовжувати жити. Не опустивши рук, вони продовжують далі працювати, надавати допомогу людям і рятувати їхнє життя. Тому облаштування соціального житла для розміщення внутрішньо переміщених осіб було одним із першочергових завдань Сокирянської міської ради. Ця подія стала можливою за сприянням спільних зусиль Сокирянської міської ради, депутатського корпусу на чолі з міським головою Козаком Василем Васильовичем та підрядної організації, яка сумлінно виконала роботу у стислі терміни. Сьогодні на зустріч з працівниками медичної галузі завітали почесні гості. Тож дозвольте представити. Начальник обласної військової адміністрації Запаранюк Руслан Васильович. Народний депутат України Козак Володимир Васильович. Голова Сокирянської міської ради Козак Василь Васильович.
Вітаю, шановна медична громада Сокирянщини, Сокирянської лікарні. Дякую за запрошення, Василь Васильович. Сьогодні дійсно серйозна подія. Сьогодні, наскільки мені відомо, ми будемо вручати ключі від двох квартир, які будуть надаватися двом лікарям і двом сім'ям, які переїхали з Покровська. Я в першу чергу хочу подякувати їм за ту неймовірну Прагнення до допомоги, за те, що дійсно не втомлюються, тільки що сказали такі серйозні слова. Ви переїхали, ви пройшли такі жернова бою, війни і зупинилися тут у нас на Сокирянщині. Вам щиро дякую. Дякую, що примножуєте ті медичні знання тут у нас, допомагаєте тим людям, які знаходяться у нас, лікуєте їх, робите всі необхідні медичні процедури. І я думаю, що Сокирянщина для того, щоб ви дійсно відчули, що тут ви можете навіть знайти свою другу батьківщину, зробить все можливе, щоб вам було тут зручно і комфортно, як працювати, так і проживати. Адже ми знаємо, Сокирянщина – благодатний край, де ми бачимо, як цвітуть квітучі сади, збирають неймовірні врожаї фруктів, овочів. Тут надзвичайно щирі, відкриті і працьовиті люди. Тому я вважаю, що якщо ви вибрали цей край для того, щоб тут залишитися і отримати тут як другу свою домівку, це досить правильно. Я хочу подякувати кожному медику, який знаходиться тут, за ту велику роботу, яку ви пропрацьовуєте сьогодні, за те, що ви лікуєте так само і наших воїнів, за те, що ви лікуєте всіх тих людей, які у вас сьогодні знаходяться тут. Не втомлюйтесь і дякую вам за це все. Я знаю, що багато хто з вас так само являється і волонтерами. Дякую вам за це. Дякую, що ви єдиним медичним фронтом тут тримаєте свою лінію оборони. І впевнений, що скоро у нас Україна отримає перемогу. І так само в цьому ваша є заслуга. Дякую.
Всім доброго дня. Сьогодні відбувається знакова подія не тільки для Сокирянської громади, але й, напевно, для всієї Буковини в цілому. Сокирянська громада, яка стала оселею для більш ніж 6 тисяч тимчасово переміщених осіб коштами власного бюджету облаштувала комунальне житло для лікарів, яких війна змусила залишити все своє майно і переїхати на Сокирянщину, де медики працюють на базі комунального некомерційного підприємства «Сокирянська лікарня». Всім відомо, що будь-який медичний заклад цінний в першу чергу завдяки його фахівцям. Дуже важливо, що місцева влада працює над тим, аби залучити до вашого медичного закладу якомога більшу кількість різнопрофільних медичних працівників. Надання комунального житла для лікарів – хороший тому приклад. Враховуючи віддаленість Сокирянської громади від обласного центру міста Чернівці, наявність власної лікарні, оснащеної сучасним обладнанням та забезпеченої кваліфікованими фахівцями, є вкрай важливим.
Тож вітаю сім'ю Черткова Ігора Юрійовича та Волка Михайла Івановича з отриманням ключів до нового життя. Бажаю успіху у обраній вами справі, вдячних пацієнтів та мирного неба. Також хотів би привітати за нагоди всіх присутніх з прийдешнім новим роком. Щиро бажаю міцного здоров'я, здійснення мрій та сподіваюся, що 2023 рік принесе нам довгоочікувану перемогу. З Новим роком! Слава Україні! Слава українським героям!
Добрий день, шановні присутні. Ну, я не вперше в цьому залі. Накануні праздників, звісно, будемо говорити тільки за хороше. Ну, користуючись нагодою, хотів би сказати пару слів. Для мене, ви знаєте, це особлива будівля і особливий заклад, який я своїми руками робив. Я завжди ревносно відношуся, щоб вона була найкраща. Я думаю, ви тут є мої сторонники в тому, щоб наша лікарня була найкраща. Ми робили, робили і робимо, і будемо робити, щоб ми були найкращі. Хотів би подякувати всім, хто допомагає нам у цьому, ніколи не відказує обласна державна адміністрація, наші депутати Божик, Володимир Васильович, вон Яцишина Інна сидить, волонтерка, яка нам дуже багато допомагає. Є багато організацій, які як Міжнародна організація міграції, право на захист, які відкликаються на любі наші прохання, і нам хочеться щось робити. Ми розпочали роботу, ви пам'ятаєте, де був старий хірургічний корпус, да? Там наші трудолюби розказують, що пам'ятника історії. Ну, він не пам'ятник історії. Якби я 10 років назад його був не перекрив металочерепицю, він би вже був розвалився, б його рознесли, нікому жалко б не було. Но, тим не менше, ми його правильно зберегли, зараз ми його відремонтували, ми зробили дві квартири для наших лікарів. На слідуючий рік ми будемо робити ще квартири, я думаю, нас підтримують, і будемо шукати лікарів, щоб ми повністю закомплектували нашу лікарню всіма видами фахівців і розширили перечень наших контрактів, послуг. Так? Ми це робили, робимо і будемо робити, бо тому що я чітко впевнений, хороша лікарня з хорошим обладнанням без людей – це нічого. Яке б не було обладнання, якщо його нема кому обслуговувати, нема рук, які будуть робити ті операції, робити маніпуляції, це ніщо. Тому все будемо робити. І ще раз, я думаю, що ви мої сторонники, що ми будемо робити все, щоб наша лікарня була найкраща. Адже нам тут жити. Ну і користуючись нагодою, перед тим, як поздоровити вас з святом, у мене до вас є прохання. Ми з вами живемо важкий час. Війна. Хтось би мені сказав, колись моя бабка покійна прочитала, як нас тут на Буковині, каже, от лиш би не було війни, половина мене розуміє. Да? Я ніяк не міг поняти, що це таке. От зараз я розумію, що таке враження, лиш би не було війни. Більше тисячі хлопців наших на сьогоднішній день, які призвані, з них більше 800 на передньому краї, дійсно в зоні бойової зіткнення. Ви почули, скільки хлопців ми вже похоронили. Я вас дуже прошу. Якщо до вас звертаються родичі загиблих, чи родичі тих, хто зараз воює, віднесіться до них як до рідних.
Це моє прохання. Ну, і користуючись нагодою, саме головне хочу побажати, щоб на слідуючий рік у нас був мир, а ми всі були здорові. Щасти нам!
Шановні колеги, я, по-перше, дуже рад вас всіх бачити, що ми зібралися в залі. Ми, напевне, в цьому році вперше зібралися в такій кількості. Мені приємно, що, не дивлячись на таку складну ситуацію в країні, у нас є хоч невеличке маленьке свято, яке приємно до душі. В свою чергу, 12 років назад моя сім'я так само отримала квартиру, в якій я проживаю, і таких, як я, сімей є 11. Получається, ви будете вже 12-ю і 13-ю. 13 таке число, але думаю, що Василь Васильович поправить в наступному році. Я бажаю вам успіхів у вашій праці, благополуччя, спокою і миру, і певної стабільності, яка у нас буде в державі. Дякую вам за гарну роботу в цьому році і надію, що в наступному ми так само будемо плідно працювати. Дякую ще раз, вітаю.
Сьогодні в цій залі відбудеться урочиста подія – вручення ключів від квартир людям, які з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію незалежної України змушені були покинути свої домівки та прибули до нас в місто Сокиряни. До вручення ключів від квартир запрошуються сім'ї Черткова Ігора Юрійовича та Волка Михайла Івановича. Право урочистого вручення ключів майбутнім мешканцям надається підростаючому поколінню Сокирянської міської територіальної громади. На нашій зустрічі присутні представники благодійного фонду «Право на захист» Ольга Брандис-Шитікова та Інна Авраменко, які долучилися до облаштування квартир побутовою технікою. Запрошуємо пані Ольгу та Інну вручити медикам сертифікати на побутову техніку.
Раді вітати вас в цей день, такий дуже знаменний для нас, для наших колег, наших рідних лікарів. Я хочу вам два слова лише сказати, довго не затримувати. Право на захист – це є благодійний фонд. І наша місія – це допомогти внутрішньо переміщеним особам. Наша місія в гуманітарній допомозі, юридичній, правовій, психологічній, Стандартними наборами, будь-якій допомозі, яка дозволить вам відчувати себе як в рідному домі, відчувати себе спокійно, безпечно. З повагою я хочу вам вручити маленькі, маленькі побутові предмети, які дозволять вам відчувати себе на кухні і вдома краще. Хотіла подякувати органам місцевого самоврядування. Наш проект може реалізуватися тільки завдяки співпраці з такою прекрасною командою органів місцевого самоврядування, як є в Сокирянській громаді. Це єдина громада, яка після кожних переговорів, зустрічей, у нас їх багато, 52, і всі вони хороші, але ця громада дає плідний результат одразу, і він миттєвий результат. При нашій запропонованості з приводу фонду тимчасового житла миттєво було відреаговано, прийнято цей фонд на сесії, затверджено і відкрито двері всім благодійним фондам, які можуть допомогти вам. Тому що надати соціальне житло – це є велика праця, праця органів місцевого самоврядування. Ми вам дуже вдячні, вдячні, що ви залишаєтесь з нами, вдячні за вашу роботу. І сподіваємося, що наша робота – це є тільки початок з цього фонду тимчасового житла. Слава Україні!
Так. Любі друзі, я дуже вам дякую за оказану честь. Ми коли приїхали з першого дня, до кого ми не зверталися, були вражені тим, які добрі на Сокирянщині люди. Всі питання, які у нас виникали, завжди знаходили відповідь у усіх оточуючих. Мені дуже подобається тут працювати, дуже гарний колектив, дуже гарні сусіди, дуже гарна міська влада, бо скільки не зверталися, завжди мали підлуння таке, що накривало з головою. Коли нам запропонували цей проєкт, ми, чесно кажучи, не вірили, <laughs> що це можна було зробити, бо ми ходили, дивилися ж на той дім спочатку, кажуть, тут переступайте, тут дивіться, не впадіть, там ще щось. А потім так все хоп-хоп-хоп, і здається, як по мгновенню палички, все вийшло. Дуже вам дякую, ми дуже раді, що ми приїхали, хоча привід, звичайно, нашого приїзду, дуже поганий. Будемо мати надію, що все буде у нас добре у всіх в нашій країні, у всіх людей на землі. Дуже дякую.
Немає в цьому залі людей, яким би ми не могли не сказати. Дуже дякую. Сокирянській громаді, міській раді, Всім нашим колегам, які знаходяться в цій залі. Для нас, як для переселенців, дуже гостро стояв питання житла. Але все, питання вирішено, <laughs> ключі в руках. Ми все бачили з самого нуля, ми все бачили, як це виносилось, це сміття, як стіни, як там все будувалось. В общем, ми тепер власники сучасного житла з сучасним дизайном. І ми дуже раді цьому. І хай вам віддасться всім присутнім в залі добрим, хорошим, мирним за ваші чуйні серця. Напередодні Нового року я хочу всім побажати мира і щоб закінчилася ця війна. Слава Україні!
Цілий день, дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Цілий день дзень-зелень, білі дощі, зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін. Подарунків міг, ласощів та сміх, щастя і добра вистачить на всіх, дивися на вікні, дерева крижані, це новий рік летить до нас на білому коні. Цілий день, дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Цілий день, дзень-зелень, білі дощі, зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін.
З Новим роком, господарі, у вашій оселі. Прийміть наші побажання,
щоб жити у мирі.
Віншуємо вам нині, всі добрі люди. Нехай поміч Божа завжди з вами буде. Будьте всі здорові, разом з діточками. Нехай смутку горя не буде між нами.
Коли проб'є 12 година, старий рік зустрінеться з новим.
Загадаємо бажання одне, єдине, хай мир запанує в українській родині.
Новий, новий, новий рік, хай збудуться найкращі побажання, хай щастя стане на поріг, заб'ється швидше серце від кохання, годинник б'є 12 раз, а за столом твої найближчі люди, вже рік старий пішов від нас, а рік новий щасливий буде, новий рік летить по світу. На білому коні, а мороз малює квіти. На твоїм вікні біле, біле все навколо, гори і поля, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра.
Свята підходять до порогу, ми щиро віримо в чудеса, хай наша віра в перемогу до Бога лине в небеса.
Сьогодні кожен славить і віта народження Спасителя Христа. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога оповився, як чоловік пеленами у Бога оповився. Ой, ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі, всього дому господарю. Даруй літа щасливі, всього дому господарю.
Українського свята хочу всім вам побажати.
Світла в хаті, хліба в печі, щастя й радості малечі. Рідний дім, а не в чужині, миру нашій Україні!
Небі зірничка ясно сіяє, а у вертепі Бог ся рождає. Летить колядка для Ісусенятка, від маленьких діток і ангелятка. Коляда, колядка, містом лети, всіх людей у світі звесели. Матінка Божа сина леліє, біле ягнятко пелени віє. Ей, летить колядка для Ісусенятка, від маленьких діток і ангелятка. Коляда, колядка, містом лети, всіх людей у світі звесели. Ангели в небі славу співають, Бога у яслах всі прославляють. Ей, летить колядка для Ісусенятка, від маленьких діток і ангелятка. Коляда, колядка, містом летить, всіх людей у світі звесели. Ей, летить колядка для Ісусенятка, від маленьких діток і ангелятка. Коляда, колядка, містом летить, всіх людей у світі звесели.
Ми Різдво Христа шануємо і щороку колядуємо. Славте Бога у хвалі, всі великі і малі.
З Новим роком! З Різдвом!
Здоров'я нації, народу, державна справа нелегка, але ця справа з віку, з роду є суттю медпрацівника. Ми щиро вдячні представникам влади за щирі вітання та побажання медичним працівникам. Низький уклін та щира подяка вам, люди у білих халатах, за те, що ви завжди на місці у потрібну мить. Миру та Божого благословення усім нам. Слава Україні! Героям слава! Разом до перемоги! А зараз запрошуємо присутніх і господарів на відкриття їхніх нових осель.